Туманним ранком прокидається Згурівка, селище міського типу, районний центр на сході Київщини. Під'їжджаючи до Згурівки, вже здалеку можна помітити великий лісовий масив, знаменитий Згурівський парк. Важко повірити, що раніше на цьому місці був всього лише невеличкий гайок і безкрає степове море. Але ж і виник чудовий парк не за один рік. Його заснували, насаджували і впорядковували два покоління Кочубеїв, нащадків родичів того самого Кочубея, що був генеральним писарем у російського царя Петра Першого. Розквіт Згурівського маєтку припав на першу половину дев'ятнадцятого століття, коли родина Кочубеїв почала хазяйнувати на своїх нових землях. Ось як описував свої враження Аркадій Васильович Кочубей, побачивши Згурівку. Помістя було відмінним і земля чисто чорноземна, але господарство перебувало у великому безпорядку, і з будівель була лише одна хата, яку займали приказчик і писар. Згодом у Згурівці побудували панський будинок у модному тоді середньовічному стилі сходу, з бійницями над центральним входом. Посадили дві величезні ялини, а навколо будинку розсадили незабудки і маргаритки. Ці квіти і досі ростуть в парку. Поруч із палацом розкидав свої віти свідок глибокої давнини – величезний дуб. Ось він, росте тут і донині. Його вік близько чотирьохсот років. Вже давно одній людині не обхопити руками його порізаний віковими зморшками стовбур. Може, спробувати це зробити в чотирьох? Біля дуба виросла чудернацька трьохстовбурна сосна ліра. Можливо, милуючись цими віковими деревами-красенями, і виникла в Кочубея думка насадити навколо дому красивий парк. А ось його син Петро Аркадійович Кочубей, який став власником Згурівського помістя у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, побував якось у знаменитому вже тоді Білоцерківському дендропарку Олександрія і захопився бажанням створити подібну красу і в своєму маєтку. Тому можна сказати, що Аркадій Кочубей створив невеличкий парк, а його син Петро Кочубей настільки розширив площу насаджень, що потім саме його почали вважати справжнім творцем цієї зеленої перлини. Новий власник Згурівки не був фахівцем з лісорозведення.
Петро Аркадійович Кочубей закінчив навчання в Петербурзькій артилерійській академії і був направлений в Шостку інженером артилерійського заводу, за працю в якому згодом був нагороджений урядом за значні заслуги. Але справа розведення великого парку настільки захопила Петра Кочубея, що він часто приїздив до Згурівки і постійно замовляв для нових насаджень різноманітні породи дерев, в тому числі й екзотичні, тобто ті, що раніше не росли в цій степовій місцевості. Коли великий парк був в основному насаджений, Петро Кочубей у тисяча вісімсот вісімдесятому році заклав на вільних від дерев галявинах три розсадники – хвойних видів, листяних та кущів. Частину садивного матеріалу замовляли аж із Південної Америки. Петро Аркадійович уважно стежив за діяльністю інших поміщиків, які займалися паркобудуванням, і ніколи не скупився, якщо з його розсадника просили деревце чи кущ у своє дворище. Таким чином, створюючи розсадники, Петро Кочубей дивився вже в далеке майбутнє. Кожна людина залишає по собі слід на землі – маленький і короткий, чи великий і довгий. У декого цей слід швидкоплинно розчиняється у просторі і часі, як водяна доріжка від човна, що пливе. У інших слід залишається на довгі роки, десятиліття у людській пам'яті, у залишених нащадкам витворах рук і розуму. Після Кочубеїв їхній витвір, великий і чудовий Згурівський парк, залишається на століття. Цей своєрідний заповіт Петра Кочубея його вдячними нащадками і самими згурівчанами було виконано. І хоча за сто п'ятдесят років багато цінних рослин, завезених з Європи, Азії та Америки, загинуло, все ж таки в цілому парковий скарб зберігся і продовжує дарувати мешканцям Згурівки та її гостям цілюще повітря, мальовничі краєвиди, затишок і красу природи. Сьогодні Згурівський парк як державний заповідник знаходиться під захистом закону. Але одного захисту замало. Мабуть, потрібна активна робота і Згурівської селищної ради, і самих мешканців селища по збереженню парку, його подальшому догляду, недопущенню зникнення рідкісних видів дерев і кущів. Адже час невблаганний. Буреломи трощать старі дерева, яким більше ста років. Гинуть молоді дерева, розростаються рослини-шкідники. Парк потребує догляду і уваги не меншої, якщо не значно більшої, ніж меморіал захисникам вітчизни в центрі Згурівки.
У пам'яті сучасників і нащадків повинно залишатись все, як імена людей, які жили і творили на цій землі, захищали її, прикрашали, так і їхні величні справи, що залишили такий чудовий і мальовничий слід, як цей неповторний і прекрасний Згурівський парк.